Хлопці, було у вас таке, що ви займаєтеся сексом з дівчиною, вона зверху і кашлянула?
Було, було.
І ти такий: вау, нахуй. Я хочу собі дівчину зі слабким імунітетом. Бо це нові відчуття. Це прикольно працює, коли вона зверху. Ви не розумієте, да? <coughs> Це прикольно працює, коли вона зверху, бо коли ти позаду, вона ніби тебе виштовхує. Ти такий, <coughs> та тихо. Якщо в тебе єбанута фантазія, може здати, що тебе хтось схватив. Ви трахаєтесь, вона, <coughs> і ти такий, о, вагітна. Зазвичай тут ніхто не сміється після слова вагітна. Але я розповідаю це жарт далі, я шукаю своїх їбанутих. От. Дивіться, хлопці, не всі зрозуміли, крім оцього пана, так? Мабуть, у вас цього ще не було. Колись обов'язково станеться. Що буде? Буде секс, вона зверху, <coughs> і ви згадаєте мене. Це вже майже ментальний тройник.